Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. В цьому відео я розкажу вам про те, як я саджаю помідори під агроволокно та що потрібно покласти у лунку для гарного старту наших рослин. Цей спосіб корисний тим, що не потрібно прополювати наші томати та не треба так часто їх підливати. Травень цього року видався досить посушливий, тому найважче в моєму випадку буде розбити груди та вирівняти площадку під агроволокно. Тип ґрунту в моєму регіоні сірий лісовий, і якщо не буде достатнього поливу, рослина дуже швидко засихає. Після того, як ми вирівняли площадку, стелимо агроволокно. Його зручно закріплювати такими скобами з міцного дроту по периметру та між собою. Після того, як ми встановили та закріпили агроволокно, нам потрібно зробити на ньому розмітку. Для високорослих томатів відстань між рослинами 50 см, а міжряддя 60 см. Для того, щоб можна було зручно за ними доглядати. Для низькорослих томатів відстань між рослинами 35 см, а міжряддя 45 см. За допомогою планки я проводжу паралельні прямі, на яких я буду робити помітки, де потрібно зробити розрізи. Далі беремо гострий ніж та розрізаємо навхрест в наших точках агроволокно шириною приблизно 10 см. Для того, щоб зробити лунку, можна використати ось таку лопатку, або в моєму випадку я використовую саджалку для розсади та цибулин. Тільки якщо у вас такий самий твердий ґрунт, як у мене, то саджалку беріть якісну, оскільки дешева дуже швидко вам зламається. Мій ґрунт бідний на мінеральні речовини, тому в лунку я буду класти наступну суміш. Я беру одну частину звичайної нітроамофоски та три частини екопланту. Нітроамофоска дасть хороший старт нашим рослинам, а добриво екоплант виготовляється з попелу, воно є натуральним та буде підживлювати наші рослини на протязі всього сезону. Воно багате на калій, кальцій, фосфор та інші мінеральні речовини, що так необхідні при наливі та достиганні плодів. Ви можете додати в лунку жменю звичайного попелу. Наливаємо в лунку воду та чекаємо, поки вона осяде. Потім засипаємо одну пробку нашої суміші на дно лунки. Присипаємо трохи землі, щоб не було прямого контакту добрива з корінням, і саджаємо нашу розсаду. Такий комплекс добрив підійде і для висадки перцю та баклажанів. У мене багато сортів, тому ставлю бірки на них, щоб не сплутати. Бірки я друкую на звичайному принтері та ламіную скотчем. Вони не бояться води та сонця і прослужать вам весь сезон.
Якщо ви сумніваєтеся, чи підійде такий спосіб, то попробуйте для порівняння посадити якусь частину розсади, і на наступний сезон ви для себе зробите певні висновки. Цього року я посадив 24 сорти та гібриди томатів. Про кожен з них я буду в майбутньому детально розповідати та показувати на відео догляд за рослинами. Тому, якщо вам цікаво, підпишіться на канал, я відповідаю на всі коментарі. Буду радий чути ваш відгук. До зустрічі!